Щороку на козацьких могилах в селі Пляшева Дубенського району вшановують пам'ять полеглих в одному із наймасштабніших протистоянь Європи сімнадцятого століття – битві під Берестечком. триста сімдесят два роки тому стоп'ятдесятитисячна армія Речі Посполитої зустрілася із стотисячним козацько-селянським військом та їх союзниками – кримськими татарами, яких налічувалося близько тридцяти тисяч. На місці, де козаки під проводом Богдана Хмельницького зазнали поразки, у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому створили національний історико-меморіальний заповідник «Поле Берестецької битви».
В черговий раз ми зібралися на полі Берестейської битви. триста сімдесят два роки назад тут відбулася одна з наймасштабніших битв національно-визвольної боротьби. Можна по-різному оцінювати хід історії після Берестечка і під час Берестечка, але точно можемо акцентувати увагу на тому, що близько ста двадцяти тисяч українців об'єднались і були на полі бою. Це і свято, і розуміння того, що це робота над помилками.
Чергове богослужіння в храмі Пантеоні на території заповідника провів настоятель Православної церкви України Епіфаній. По завершенні панахиди відбулася традиційна церемонія покладання квітів до козацьких могил, де встановлений пам'ятник. Щороку до козацьких могил з'їжджаються сотні людей. Для багатьох це місце сили, яке підтверджує циклічність історії та незламність українців.
Сьогодні ми точно, маючи в житті помилки і ті уроки історії, які були раніше, ми набагато сильніші. Плюс до того, у нас дуже велика відмінність від того, що було понад чотириста років назад, в тому, що нас підтримує весь світ. А тоді Україна була, на жаль, самотньою. Сьогодні весь світ з нами, і ми точно йдемо до перемоги.
Раніше на козацьких могилах влаштовували ярмарки, концерти, козацькі шикування. Нині церемонія обмежилася лише богослужінням і покладанням квітів. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.